Вітаю всіх! Хочу розглянути питання, чи буде розблокована зернова угода. Читала в новинах, що Південно-Африканська Республіка дуже хоче розблокування зернової угоди. О, цікаво. Дуже хочуть, важко, тому що важко, важко. Їм краще купувати, ніж просити у когось. Так вони і написали. Тому що треба зерно, треба щось їсти. Давайте розглянемо. Чи буде розблокована зернова угода? Хочуть, дуже є велике бажання. Розглядається. Задіяно велика. О, так. Я би сказала, це будуть нові умови. Так, буде розблокування зернової угоди, але якісь нові умови будуть. Щось нове буде. Нововведення якесь. Так, вирішить це питання зернової угоди, але таємно. І, звісно, як завжди, все таємно. Вирішать однозначно договір, таємний договір вирішення цієї питання стосовно зернової угоди. Я би сказала, вона може вже вирішуватись, але це дуже зовсім таємно і нам ніхто цього не скаже. Ми тільки побачимо результат. Так, буде вирішення питання зернової угоди. Давайте розглянемо, як це вплине на місто Одеса. Чи буде краще ситуація міста Одеса, коли знову запрацює зернова угода? Тому що там жах жахливий. Угу. О, вже. Вже. Ну, звісно, допомога, звісно, так. Краще буде. Звісно, буде краще. Однозначно, звісно, краще. Так, але все одно треба бути дуже обережним. Місто Одеса, на жаль. Так, буде однозначно краще, коли запрацює зернова угода, стане спокійніше, але Одеса завжди бути на поготові. Тому що ви бачите, як це нестабільно і дуже треба бути пильними.